Ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі «Лан». У студії працює Люба Яворська. Про найголовніші події понеділка розповідатимуть наші кореспонденти. Зокрема, сьогодні йтиметься про таке. Україна згадує Чорнобильську трагедію. У Львові перебувають мощі святого Піо. У Стрию цвітуть магнолії. Учора минуло двадцять три роки з часу жахливої аварії на Чорнобильській АЕС. З цієї сумної нагоди на Україні відбулися жалобні заходи, мітинги, реквієми, вшанування загиблих і відзначення живих ліквідаторів і жертв тієї катастрофи. На урочистостях у Львові, згідно з указом президента, орден за заслуги третього ступеня було вручено і голові міськрайонної організації «Союз Чорнобиль України», відомому на Стрийщині телеоператору Левку Ріжку. А вчора в актовому залі Стрийського міськвідділу внутрішніх справ вшанували ветеранів-чорнобильців ем ве ес. Як було зазначено на зібранні, з кожним роком загін ліквідаторів чорнобильців зменшується. Минулого року померло троє. Присутні вшанували пам'ять загиблих побратимів хвилиною мовчання, а живим вручили грошові винагороди, грамоти, медалі і ордени всеукраїнських спілок «Союз Чорнобиль», ветеранів ем ве ес та інвалідів.
Ще раз схиляю голову перед вами за те, що ви зробили в свій час двадцять три роки тому. Ви ризикували своїм життям. Ви, може, не все зробили навіть для своїх сім'їв, але ви вистояли як працівники органів внутрішніх справ. І тому сьогодні ми вшановуємо пам'ять, бо це трагічне для України забути не можна ніколи.
Отець Піо у Львові. Мощі святого, який прославився своїми надзвичайними можливостями, перебуватимуть в архикатедральному соборі святого Юра. Помолитися до чудотворця стигматика можна буде до двадцять дев'ятого квітня. До Львова мощі святого привезли з італійського міста Сан-Джованні Ротондо. Як зазначив прес-секретар У Ге Ка Це Павло Дроздяк, мощі отця Піо, які привезені до України, є першого ступеня. А саме це пов'язка, що була на руці святого, на ній є кров, яка витікала зі стигми святого отця Піо. Мощі такого ступеня вперше були вивезені за межі Сан-Джованні Ротондо, містечка в Італії, де спочиває нетлінне тіло отця Піо. Святий Піо з П'єтрельчини, італійський святий двадцятого століття, відомий стигматик, благодійний діяч та чернець ордену капуцинів.
Пам'ять жертв політичних репресій. Президент України Віктор Ющенко видав указ про відзначення цього року такого дня. Відзначатимуть його сімнадцятого травня. Про це повідомляє офіційний сайт президента. Відповідно до указу, сімнадцятого травня дві тисячі дев'ятого року будуть приспущені прапори на будинках і спорудах органів державної влади, органів місцевого самоврядування, державних підприємств і установ і організацій на території України та на будинках закордонних дипломатичних установ України. Державний прапор України буде приспущено. Окрім цього, у цей день будуть обмежені розважальні заходи та внесені відповідні зміни до програм теле- та радіопередач. Освіта в центрі уваги. Міністр Іван Вакарчук двадцять восьмого — двадцять дев'ятого квітня у Бельгії братиме участь у конференції європейських міністрів, відповідальних за вищу освіту. Серед учасників заходу представники сорока шести країн, у тому числі Західної, Центральної та Східної Європи. Під час пленарних сесій планують визначити пріоритети європейського простору вищої освіти та наукового дослідження на наступне десятиріччя, а також тверезо оцінити результати розвитку Болонського процесу з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого до дві тисячі дев'ятого року. Основним завданням Болонського процесу є створення європейського простору вищої освіти та наукового дослідження, що ґрунтується на спільності принципів функціонування систем вищої освіти європейських країн. Україна приєдналася до Болонського процесу у травні дві тисячі п'ятого року на конференції міністрів європейських країн, що відповідають за вищу освіту. У Стрию розквітла найстаріша у світі рослина. Магнолії милуватимуть нас до червня. Хоча у нашому місті таких дерев небагато, проте не помітити їх неможливо. Кожен знає місця, де можна споглядати красиві великі квіти магнолії. Про прадавній символ Стрия знає Світлана Кренців.
В цьому році напрочуд швидко все стало розцвітати. Тепла погода першої декади квітня є цьому причиною. Ось і перші квіти магнолії вже розцвіли. Прогулюючись вуличками нашого міста, важко не помітити дивовижне цвітіння цих дерев, які квітнуть до початку червня. Мало кому відомо, магнолія – одна з найдавніших рослин на планеті. Багато ботаніків вважають, що від неї беруть початок всі види рослин на землі. Вчені встановили, що магнолії росли ще в меловому та третичному періодах сто сорок мільйонів років назад. Батьківщиною більшості сортів цього дерева є Японія, Китай та Індонезія. Справжніми центрами, звідки магнолії поширилися по Україні, стали ботанічні сади Харкова, Києва, Львова, Одеси. Колискою культивування магнолії є південний берег Криму, Прикарпаття та Закарпаття. Про це свідчать великі дерева, що збереглися до наших днів. Існує цікава легенда щодо виникнення цієї рослини. Вона оповідає про японську дівчинку Кейко, яка вміла робити прекрасні квіти і оживляти їх крапельками своєї крові. Кейко була закохана у хлопця, який з жадібності змусив її віддати останню крапельку крові на оживлення незвичайних квітів для багатого замовника на ім'я Магнол. Кінець легенди сумний, Кейко загинула, але залишилися жити ті дивовижні рослини з чарівними квітками, які Магнол в свою честь назвав магнолією.
Життя квітучого, як вічна весна, колектив Т Р К «Лан» бажає чарівній телеведучій та талановитому журналісту Світлані Кренців. Саме сьогодні вона святкує свій день народження. А я ж прощаюся з вами до завтра. Милуйтесь кожною хвилиною, тому що життя неповторне. Нехай вам щастить.
Головне у спорті хист, а не форма і не зміст. Вітаю! В студії працює Олег Филик. Сьогодні до вашої уваги. Наші тенісистки познущалися над аргентинками. Українські русалки відзначились на чемпіонаті Європи з синхронного плавання. Футбольні баталії на галицьких теренах. Про це і не тільки, дивіться далі. Олена Бондаренко і компанія пробилися у світову групу. Історична подія відбулася в українському тенісі. Жіноча збірна України пробилася в першу світову групу Кубку Федерації. Символічно, що такий омріяний квиток до еліти подарувала українцям Олена Бондаренко, перша ракетка України, яка чи не найбільше долучилася до того, що наша збірна отримала шанс поборотися за вихід в елітний ешелон. У третьому матчі Олена Бондаренко схрестила зброю з першим номером аргентинської дружини Хорхеліно Краверо і вийшла з боротьби абсолютним переможцем нуль два. А зараз про футбол. В суботу, двадцять п'ятого квітня, в рамках прем'єр-ліги Львівщини Стрийська скала вдома приймала Ф К Карпати з Кам'янки-Бузької. Обслуговували футбольне протистояння на стадіоні арбітри зі Львова. Більше знає мій колега Ігор Тимків.
Розпочався матч із почергових атак обох футбольних дружин, проте більш гостро у нападі діяли господарі поля. Стовідсоткову нагоду відкрити рахунок після виходу один на один мав гравець стриян Роман Пікут. Та, мабуть, молодому футболісту забракло досвіду, оскільки пробив він прямісінько в руки воротареві. Після декількох небезпечних моментів біля воріт гостей гра на стадіоні вирівнялася. І вже ближче до кінця тайму футболісти Карпат мали непогані шанси відзначитись, збільшивши свою перевагу. Але в останній момент їхніх атак голкіпер стриян Олександр Михалевич діяв бездоганно. Отож на перерву команди пішли з паритетом. У другій половині зустрічі гра обох команд значно активізувалась, і при жвавій підтримці вболівальників голом у ворота Карпат відзначився Леонід Потушинський. Після забитого м'яча господарі поля трохи розслабились, цим скористались футболісти кам'янко-бузької команди. І за десять хвилин до закінчення матчу рівновагу у рахунку із пенальті відновив карпатівець Василь Швед. А через п'ять хвилин все той же Швед оформив дубль, відзначившись у воротах Скали два один. Таким чином додому футболісти Карпат повезли здобуті три очки. Що ж, сподіватимемося, що поразка вдома додасть снаги футболістам стрийської команди, і у наступному матчі вони здобудуть перемогу.
А тим часом футбольний клуб «Львів» у домашньому матчі у Добромилі, що на Львівщині, переміг криворізький «Кривбас» і вибрався із зони вильоту, принаймні до того, поки свій матч не зіграв маріупольський «Іллічівець». Матч Ворскла Карпати закінчився з рахунком два один. У Львові стартував міжнародний меморіал з кікбоксингу пам'яті Михайла Ташка. У турнірі візьмуть участь понад сто учасників з різних регіонів України, а також із Польщі і Угорщини. Турнір проводиться серед дітей і дорослих. Діти змагатимуться у вікових категоріях сім-дев'ять років, десять-дванадцять, тринадцять-п'ятнадцять та шістнадцять-вісімнадцять років. Змагання пройшли у Палаці спорту «Україна». Планують, що на турнір прибуде дворазовий чемпіон світу Павло Замятін. Також будуть змагатися призер чемпіонату світу львів'янин Юрій Курлицький. Цими вихідними в Ужгороді відкрили велосезон дві тисячі дев'ять. Розпочався він на площі Театральній показовими виступами екстремалів. Після реєстрації учасників велопробігу відбулися заїзди з крос-кантрі серед любителів. Юніори та дорослі також стартували з апхілу та даунхілу. Організаторами свята є громадський альянс «Рідний Ужгород» та Закарпатська обласна федерація велосипедного спорту. Українки здобули срібло та дві бронзи в останній день чемпіонату Європи. В останній день чемпіонату Європи синхронного плавання серед молоді українки зуміли здобути одну срібну і дві бронзові нагороди. У фінальному виступі команда українських дівчат піднялася з третьої після попереднього виступу на другу сходинку і обійшла іспанок на триста тридцять чотири тисячних балів. сімнадцятирічна Лоліта Ананасова до двох срібних медалей в комбінованих вправах та команді додала ще дві бронзи в соло і дуеті разом з Анною Волошиною. Нагадаємо, що до фіналу українки кваліфікувалися четвертим результатом, тож в довільній програмі зуміли обійти своїх суперниць і піднятися на європейський п'єдестал. Отже, на чемпіонаті Європи українки здобули чотири медалі, два срібла в комбінованих вправах команді, дві бронзи в соло та дуеті. На цьому у мене все. Прощаюся з вами. В студії працював Олег Филик. Ніколи не припиняйте посміхатись, навіть коли вам сумно, бо хтось може закохатися в вашу посмішку. До нових зустрічей в ефірі.
Партнер рубрики «Погода» на нашому каналі – медичний центр «Арніка». В найближчі дні буде сонячна погода без опадів, так стверджують синоптики. Температура повітря досягатиме двадцяти одного градусу тепла, вологість становитиме тридцять відсотків. Вітер південно-східний три шість метрів за секунду. Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».